Я буду мостити рядки та думку, я буду сенси вкладати в коми, наповнюватиму кожну букву до самої смерті, до останньої втоми.
Прагну запам'ятатись словом, підтримати розради через текст, та кожен після читання вийде зі своїм уловом і побачить у всьому різний контекст.
Підлітковий вік, веселощі, розваги. Останні безтурботні роки і місяці. Чи справді так? Звичайно ж ні. У всіх свої проблеми і мольби. У фільмах, книгах все чудово. Вечірки, друзі, музика, навчання – всі розуміють тебе і твої бажання.
Ти стрічки у волосся мені не вплітав, не тобі їх розплутувать, милий. Ти начебто поруч, лиш я завжди сама, а з тобою взагалі нещаслива.
Поглянь, коханий, прийшла весна, теплом і світлом земля п'яна. Чому ж тоді ми в обіймах мли залишилась в пазурах зими?
Божа матір панельних будинків дивиться лагідно в сяйві прожекторів. Тепло і волога наповнюють легені, вмикаючи всі панелі рецепторів.
Тутешнє свято – світ весни. Ніч повна роздумів, день повен справ. Люди, машини, століття, роки. Варто знаходити життєстверні слова.
І хай прозаїк змовить слово і барвінково, і калиново, і хай слов'янської водиці, із древньої писемної криниці, що з неї пив Мефодій і Кирило, скуштує молодь спрагло щиро.
На розтягнутих бульварах світло мліє у покинутій хатині. Ти заклопотана стояла вся у справах, а я суворо ніс тягар на своїй спині.
Сину, не для воян на цій землі. Із якої біди полину позліталися орди злі? Я тебе народила, сину, для краси, для щедрот, добра.
Гриців труїти сьогодні не модно. Живи собі, Грицю, тисячу літ. Світ після зради – чорна безодня. Все ж ця безодня – світ.
Зверніть увагу на авторитети. У них там Грозний чи то Калита, у нас Шевченко і Сковорода. У них є Достоєвський і Сокира, у нас Франко і Слово, діло, книга. А ще у них араб Петра, мов маркер, що прославляв убивства, гвалт і махлер.